Велика Британія передасть Україні від восьми до десяти транспортних гелікоптерів «Puma H C два». Це британська версія французьких гелікоптерів ес ей триста тридцять, які призначені для перевезення особового складу та транспортування вантажів різного призначення. Гелікоптери були виведені з експлуатації Сполученого Королівства наприкінці березня.
Уряд Словаччини зацікавлений у третій зустрічі з урядом України, але говорити готові лише про цивільні проекти, не про зброю. Таке на прес-конференції заявив прем'єр-міністр Роберт Фіцо. Зокрема, за його словами, особисто він готовий до телефонної розмови з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, а міжурядова зустріч може відбутися в будь-якій з двох країн поблизу кордону. Нагадаю, минулого року українська та словацька делегації зустрічалися у квітні місяці у словацькому місті Міхаловце та у жовтні під Ужгородом. Однак пізніше Роберт Фіцо публічно різко розкритикував президента Володимира Зеленського через припинення транзиту газу з Росії.
В Україні ліквідували останню медико-соціальну експертну комісію. Вона діяла у Черкаській області. Про це повідомив у Telegram начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, комунальний заклад приєднується до інформаційно-аналітичного центру медичної статистики з переданням усіх архівів. Нагадаємо, законопроект про остаточну ліквідацію МСЕК Верховна Рада підтримала дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Замість них запропонували створити експертні команди лікарів і з початку цього року в кожній області почали ліквідовувати МСЕКи. Однак на Черкащині депутати облради тричі провалювали це голосування через відсутність кворуму.
Шахрайство. Далі говоримо про цю болючу тему. На місці воно не стоїть, розвивається. Останнім часом інтернет-злодії вигадали нову пастку для довірливих українців. За їх схемою невідомі часто закриті профілі критикують в коментарях зовнішність людини по типу «у тебе там третє підборіддя» чи поганий зовнішній вигляд. Цим аферисти хочуть викликати емоцію і змусити перейти за єдиним посиланням, яке доступне на майже пустій сторінці. А сайт, на який воно переходять, є фішинговим.